І ось як в Єгипті жарять насіння. Туди засипають. Воно тут. Ні, це не сімочка, це арахіс. Воно там жариться, бачите, вогонь крутиться. Потім і сюди засипається арахіс. Бачите? Круто. Така лавка.
Hello.
Hello.
Hello, hello, добрий вечір.
І ось як в Єгипті жарять насіння. Туди засипають. Воно тут. Ні, це не сімочка, це арахіс. Воно там жариться, бачите, вогонь крутиться. Потім і сюди засипається арахіс. Бачите?